Погнали, попробуємо в Прип'ять попасти. Побачимо, чи вони пофіксили проходи в Прип'ять. Все. Погано пофіксили, все одно можна. Так, тепер треба згадати, де то в нас знаходиться. Здається, ось на цьому поверсі знаходиться в нас екзоскелет. Добре, погнали. Тут головне не зупинятися. Все. Все, почалась дискотека. Зараз буде дуже весело. Там бігає кровосос, мені допомагає. Ясно. Це буде дуже важко. Тут треба залітати, їх розвалювати і все. Їх тут кровосос розвалюють. А, це вже на мене кровосос загрився. Цей кровосос уже на мене загрився. А він тут не один! Він тут не один. Все, побіг десь. Побіг, але зараз може повернутися. Підходь. Кудись побіг. О, хай моноліт з кровососом розбирається, а я їм ще гранату туди закину. І ще гранату закину. І ще закину. Бляха, дайте переведу дух, я вже не витримую.